Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми розберемося, як своїми руками зробити потужний і максимально ефективний ДБЖ, або ще називають UPS для Wi-Fi роутера та термінала GPON. Розкажу про дві найбільш популярні моделі плат для цього, а також їх переваги і суттєві недоліки. Поясню, як правильно підібрати ємність акумуляторів і потужність блока живлення для роботи ДБЖ в режимі в такому форматі, наприклад, 3 через 3. Я думаю, це саме такий оптимальний варіант. В загальному все просто і доступно. Сподіваюсь, моє відео допоможе вам розібратись в цій темі максимально швидко. Так, поїхали. Подивившись кілька варіантів відео, чому я їх і замовив, якраз у таких два формати, що вони були більш популярні, і там писалося, що от, все елементарно просто, взяли пристрій, підключили до 5-вольтового, наприклад, тут цей варіант 5-вольтової зарядки, підкинули акумулятори, підпаяли роз'ємчик, підключили роутер і все працює, все класно. Але тут не все так просто, як би хотілося. І якраз я вам зараз більш детально і максимально стисло розповім, що до чого, як це все працює. Почнемо із ДБЖ терміналу. Елементів тут небагато, всі доступні і недорогі. Самий головний елемент – це плата керування всією роботою. Вона заряджає акумулятори і заживлює сам термінал, коли є світло, і при його відсутності також, тобто безперервна робота. Думаю, принцип роботи зрозумілий, сильно на цьому нема сенсу затримуватись. Із її основних переваг. На вході у неї 12 вольт, на виході 12 вольт, 1 ампер. Це технічні характеристики. Це, мабуть, основна перевага. Тепер по недолікам. Великі втрати при перетворенні енергії при живленні від акумуляторів, а значить і ККД не на максимальному рівні, тобто не досить ефективно. Пояснюю, наприклад, термінал споживає 200 мА на виході, це при 12 вольтах, тобто у нас заживлений буде і буде використовувати 200 мА. На практиці перевірив, що від акумуляторів якраз іде споживання уже, щоб заживити тих самих 12 вольт 200 мА, з акумуляторів береться вже 650 мА. Тобто за 3 години у нас акумулятор розряджається там, ну, 1950, хай 2000 мА беремо. Тобто за 3 години наш GPON використає 2000 мА з акумуляторів, коли він не підключений до мережі. Контролер заряду плати здатний заряджати акумулятори тільки струмом до 1 А, там навіть 0,92, це максимум. І недолік в тому, що він ще й перезаряджає акумулятори. Тобто, по факту, він по режимам CCCV, хто читав, розуміє, що там іде різні, заряджається струмом, потім заряджається напругою. Ну, не буду на цьому зупинятися, трошки не про те тема. Взагалі, перезаряд він буде не критичний, але термін служби акумуляторів буде зменшуватись, ну і ємність також, хоч це і все одно БУ акумулятори, але буде шкода, якщо поставити нові. Тому я зробив збірку на 3000 мА. За 3 години контролер встигне зарядити збірку на наступні 3 години відключень, і у нас залишається запас по ємності. Це якраз з урахуванням того, що у нас тут 1 ампер видає.
Щоб прискорити зарядку акумуляторів, можна поставити контролер заряду, наприклад, та сама ТП4056. Як це реалізувати, покажу пізніше на іншій збірці. Ще недолік плати в тому, що вони досить, такі от платки, перегріваються при довготривалій роботі. І це вирішується, в принципі, або кулером поставити, але це шум, ну або поставити радіатор, або ну, бажано тоді вже краще на всі ці три мікросхемки поставити радіатори, або так, як я поставив на всю через термопрокладку як ізолятор, тому що з другої сторони теж є контакти, і, ну, щоб, скажімо так, нічого не коротнуло. Також можна, в принципі, використати термоскотч, тобто нам треба зробити ізоляцію плати від самого радіатора. Так, швиденько по схемі. Можливо, багато проводів, але все доволі елементарно і просто. Значить, у нас є вхід, ось in плюс, in мінус, все підписане повністю. Це у мене 12 вольт роз'єм поставив, 5,5 на 2,1, ну, використовував те, що, в принципі, у мене було. Далі у нас іде акумуляторна батарея, вона поставлена плюс в розрив вимикача. Для чого це зроблено? Тому що, відповідно, доки заряджаються, заряджаються і акумулятори. Нема ніякого варіанту того, що він перестане працювати, коли нема навантаження на роз'єм, ну, тобто не підключений якийсь пристрій, то він, відповідно, буде перетворювати, розряджати акумулятори. На випадок, коли нам не потрібно ним користуватися, то якраз оцей от варіант хороший. Тобто світло постійно є, користуватися, ну, не буде потреби якраз в такому варіанті. Перемикач вимкнули, і він собі лежить, чекає, сподіваюсь, не дочекається. Ну, теж ж самі розумієте, як буде ситуація складатися. І у нас два контакти, out плюс, out мінус, у нас виходять якраз на роз'єм, який буде підключатися до GPON або роутера. GPON у мене 5,5 на 2,5, тому такий роз'єм і підібрав. Так, і в принципі, щоб все це працювало від мережі, відповідно, нам потрібно ще й підібрати блок живлення для цього всього. Максимально, що буде споживати ДБЖ, от в режимі, коли він буде від мережі працювати і заживлювати GPON, і заряджати акумулятори, якщо вони розряджені там, скажімо, майже в нуль, тобто максимально 1 ампер буде брати на себе платка, то буде десь 7,4 Вт при роботі, от якраз від мережі. Виходить, для всього цього нам вистачить, в принципі, 12 вольт 1 ампер, тому що це виходить 12 Вт. Але я б радив, щоб був якийсь трішки запас, то брати там 1,5, ну в основному там це ж стандартні 12 вольт 2 ампери. Ну, тобто для такого от варіанту, щоб все це заживлювалося. Далі, ДБЖ для роутера. Принцип той же самий, але трошки інші напруги. Значить, вхід на плату керування у нас 5 вольт, тобто він уже заживлюється не від 12, а від 5 вольт.
У нього вихід заявлено десь 12 вольт, 1,2 чи 1,5 ампера. 3, 5 вольт 3 ампера, ну тобто там завжди ж пишуть по максимально. Здається, 12 вольт 1,2 ампера він може видати на виході. І йде якраз проблема в тому, що недолік якраз знову ж таки низький КПТ, тому що йому треба з 4,2 зробити 12 вольт, або ж так само з 5 вольт зробити 12 вольт, щоб заживити роутер. Він у мене теж 12 вольтовий. Плюс роутер ще має частоти 2,4 і 5 Гц, ну, тобто більш сучасний, не такі, як там TP-Link 841, ну, тобто перші покоління, які вони, в принципі, та споживають мало, там, грубо говоря, як GPON. А для більш сучасних треба, відповідно ж, і більша потужність самого ДБЖ. Так от, роутер споживає орієнтовно 400-500 мА, беремо за стандарт 500, так, щоб у нас було з запасом. І от якраз 12 вольт 500 мА з акумуляторів оця платка буде споживати 1000, орієнтовно там 6850, ну беремо там 1900 мА на годину потрібно брати з акумуляторів, щоб заживити роутер. І відповідно за 3 години у нас акумулятори розрядяться на там 5600, 5700, теж, грубо говоря, міліампер. Тобто нам як мінімум 6000, але треба брати трохи з запасом. І от я зробив тут 9000 збірку, 9000 мА. Проблема цієї платки така ж сама, як і у попередньої, струм заряду до 1 ампера. Тобто вже ми в 3 години не вкладаємося для того, щоб зарядити нашу збірку. І от якраз тут шикарно підходить варіант, поставив ще дві ТП-4056 в паралель, які підключені до акумулятора і відповідно до роз'єму 5 вольт. Тобто у нас вся схема йде 5 вольтова на контролери, на платку, і все це працює. Тобто у нас виходить 3 ампери йде на акумулятори, на зарядку. В робочій, якщо перетворювати 5 з 5 вольт на 12, то вже там десь 1,4, якщо не помиляюся, ампера нам треба споживання. І виходить, що сама ця вся збірка, тобто для її живлення через мережу, тобто щоб і 3 ампера заряджалися акумулятори, і ще у нас працював роутер без проблем, то треба нам вже орієнтовно десь 5 вольт 6 ампер, так щоб трошки з запасом. Я, мабуть, би радив, щоб це було ну, хоча б 8 ампер, 5 вольт 8 ампер, тобто по потужності, щоб реальних видавав ваш блок живлення, який буде само ДБЖ підживлювати. Проблема перегріву. На таких платках стоять холдери з іншої сторони. Я вам зараз покажу. Отакі. Хто ще не купував, хто планує, то будете знати. Таких два холдера стоїть. І, відповідно, плата гріється, і це все, ну, в довготривалому режимі, то це все передається на акумулятори. Акумуляторам це не досить гарно, коли вони отримують додаткове тепло. Тому я їх випаяв, був у мене шматочок з якогось блока живлення, теж радіатор алюмінієвий, відповідно, через термопрокладку так само, або через термоскотч. Головне нам ізолювати, і посадив її. Я думаю, цього, в принципі, для такого от об'єму вистачить. По схематиці все те ж саме.
У нас є вхід 5 вольт плюс 5 вольт мінус, є Type-C, але я вирішив зробити окремо. Покажу чому, тому що блок живлення у мене там специфічний, але доступний, скажімо так, прев'юшка. Далі акумулятор, також через кнопку, вже пояснював чому. Вихід ups мінус, ups плюс, це у нас іде якраз на ось. Це у нас контакти мінуса йдуть, вони там з іншої сторони підписані. Ось тут у нас ups мінус і ось цей контакт ups плюс, тобто це вихід уже безпосередньо на роз'єм роутера. Так само 5,5 на 2,5 і тут же відповідно 5,5 на 2,1. До акумулятора в паралелі стоять дві ТПшки. В паралелі B запаралелений і підключений до акумулятора, так само B- підключений до мінуса акумулятора. І аналогічно у нас входи 5 вольт, плюс і мінус підключені до роз'єму, який буде у нас живити цю всю схематику. І от, щоб це все працювало, нам потрібен блок живлення. Нам треба 12 вольт 2 ампери, ми вже так вирахували, 5 вольт 8 ампер. Шикарний варіант — це блок живлення від комп'ютера, від системника. Брати можна любий, тому що в загальному у нас не перевищує потужність чи навантаження, здається, 50 Вт. Це вже прям критично, якщо все на мінімумі, повністю все розряджене, заживлені наші пристрої, плюс все заряджається, 4 ампери, грубо кажучи, на все дається, якщо ще з більшим для джіпона поставимо, ну ви розумієте, в чому суть, навантаження не маленьке. То навіть самого простенького, елементарного, там 180 Вт, це у мене, здається, скільки він тут, 200? 235 Вт, ну це максималка, тут от прописано, у нас є 12 вольт 8 ампер і 5 вольт 25 ампер. Тобто такого блока живлення вистачить ну просто за очі. Да, габаритно, але ефективно. Проводки ніякі не зрізав, залишив так, естетика тут уже це по мінусу, його все одно не буде видно. І відповідно до проводків продзвонив мультиметром, вони в основному то стандартні йдуть, але на всяк випадок кажу, що краще продзвоніть. 5 вольт і роз'ємчик 5,5 на 2,1, те ж саме 12 вольтовий роз'єм. Сам блок живлення теж трохи доопрацьований, щоб постійно не шумів вентилятор. Поставив термореле ось такого от плану, у мене на 60 градусів був. До 40 градусів при 50-55 ваттах нагрівається якраз от вихідна частина, ці транзистори, і на нього поставив термореле з цієї сторони. Ось як бачите, зараз хвилинку. Ось тут. А термоскотчем обмотав, тому що один із контактів якраз контактує, зв'язаний з оболочкою, а тут у нас на радіаторі земля, тому краще заізолювати. Розрізав 12-вольтовий провід, який йде до вентилятора, плюсовий, і в розріз поставив термореле. Можна використовувати різні варіанти, просто у мене був такий по наявності.
Якраз по ефективності і коефіцієнту корисної дії. Як по мені, найгірший варіант — це от якраз з 5-вольтовою платою для роутера. Але не все так погано, ну, кожна збірка буде працювати нормально, якщо правильно підібрати ємність акумуляторів і блок живлення, який це все буде живити, тобто взяти трошки з запасом. Головне питання у кінцевій вартості і якраз у витраченому часі на виготовлення цього всього. У мене більшість компонентів була в наявності, окрім тільки плат, які теж там, в принципі, недорого коштують. Мабуть, саме дороге, що тут буде, то це у вас акумулятор, якщо їх брати там або нові, або великої ємності. Блок живлення, якщо у вас його немає, один, ну, або такий, або 5 і 12 вольт. Це, мабуть, саме таке дороге. Все інше це, ну, такі дешевенькі варіанти. Навіть, в принципі, можна і без корпуса це все зібрати, там, грубо говоря, навісним. Головне, щоб розділити акумулятори від тих елементів, які будуть грітися. Часу витратив я немало, більша частина часу пішла на те, якраз щоб зібрати це все докупи, от все, що я вам зараз розповідаю, тут максимально ефективно. Не так, що підключили, запаялись і все працює. Але от час, робота, зарядка, от, щоб підібрати, щоб він якраз працював 3 через 3, і туди не лізти, підключив і забув. І те постійно інтернет є. То витратив так немало часу, але вам уже буде простіше, тому що основну інформацію надав, схема у вас є, ємності, от якраз якщо у вас 12-вольтові пристрої, то вже вам повністю готове. Просто придбати елементи, це все зібрати в якомусь корпусі. У мене там були старих модемів корпуси, то я дуже і не морочився. То так і вийшло, що купа проводків, але по факту схематика досить проста. Особисто моя думка, що все ж краще такі ДБЖ робити якраз на платах, які мають 12 вольт. І неважливо, що у вас там роутер чи той самий GPON працює від 9 вольт. Менший коефіцієнт, грубо говоря, перетворення, тобто менше витрачається енергії на зайві оці ось всі рухи, там з 5 до 12, ну ви зрозуміли суть. Так, в принципі, 5-вольтовий варіант отакої от плати краще підходить для живлення, наприклад, якихось там саме 5-вольтових пристроїв. Тоді ефективність там щось, значить, чи 92, чи 97 відсотків. Плюс потужність у нас збільшується, то 5 вольт 3 ампера він може через себе пропустити спокійно. Оце от великий плюс. Це можна, в принципі, там якісь або зробити аварійне освітлення, або 5-вольтова LED-стрічка, так, щоб вона у вас постійно працювала. То такий от варіант класно. От туди б я взяв би таку от платку, щоб воно працювало. В принципі, цікава ваша думка, чи погоджуєтесь зі мною, напишіть в коментарях. Ну, от, правий я щодо того, що краще використовувати 12-вольтові плати. Кому інформація була корисна, можете подякувати в коментарях, поставити там вподобайку, підписатись на канал, це буде мені велика, велика подяка. І я буду розуміти, що я всім цим займаюся не даремно, витратив час на це не даремно, і вам отак оце, ну, я намагався максимально стисло розповісти. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі!